Перспективі. Однак найголовніше, що була динаміка, яка рухала нас в абсолютно чіткому, вірному напрямку. Протягом кількох тижнів чи днів все це змінилося. Змінилося це внаслідок того, що з точки зору більшості в Європейському Союзі, більшості політичних еліт, Україна перетнула червону лінію невідповідності європейським стандартам і принципам. Зрозуміло, що формально цією червоною лінією став вирок Тимошенко і небажання, попри певні натяки, небажання керівництва України шукати бодай якісь компромісні рішення в цьому напрямку. Тому що все це виявилося ілюзіями, розмови там про декриміналізацію, про якісь інші засоби якби уникнення гостроти цього конфлікту, зняття напруги. Ці можливості були в руках керівництва України, і протягом останнього тижня керівництво України відмовилось користатися цими можливостями. І коли це стало зрозуміло, буквально протягом одного-двох днів було натиснуті ті гальма, які на сьогоднішній день і, можливо, на тривалу перспективу визначатимуть цей стан заморозки, в який ми зараз входимо. Я особисто, звісно, ну, тут є велика, велика тривога і тих людей, хто тривалий час займався цими процесами, адже під загрозу поставлена не просто там порядок денний саміту Україна-ЄС у грудні цього року, але і багаторічна робота на рівні дипломатів, громадських діячів, взагалі держави і суспільства, яка була спрямована на пошук нової прийнятної моделі і дієвої моделі інтеграції України безвідповідально. Те, що в договорі не буде прямої обіцянки перспективи членства, було відомо з самого початку, це було відомо посередині шляху і це було відомо місяць тому. Ніколи ця річ не виступала в якості нездоланної перешкоди. Чому? Тому що, якщо мислити, знову ж таки, раціонально, то важливо не якісь формальні зобов'язання, чи важливо не те, які там взагалі це такий фетиш в преамбулі, чи обіцяють, чи не обіцяють перспективу членства. За це можна поборотися, але якщо ми бачимо, що це неможливо досягти, то це не так вже й важливо, що нам написано в преамбулі. Це не оця фраза у преамбулі, а зміст угоди в цілому. Тому що європейська перспектива – це зміст угоди про асоціацію. Якщо взяти його разом і проаналізувати, оце і є наша європейська перспектива. Тому що ця угода окреслює ті реформи, у випадку здійснення яких Україна дійсно отримує європейську перспективу, стаючи європейською державою за суттю, а не за географією тільки. Тому от ми хочемо от на сьогодні таку думку донести, що ми не приймаємо цю аргументацію нашого керівництва. Що, мовляв, якщо нема перспективи членства, то не треба підписувати цю.